Це вогнева підготовка, тактична підготовка, пересування на полі бою, там, поводження зі зброєю, медицину, щоб людина, яка приїхала в підрозділ, вона вже могла бути стрільцем. Потім ми проходимо збори, приходить інструктор, як пастир, і проводить заняття з хлопцями. Тобто це гранатомет, як їм користуватись, як з нього стріляти, куди стріляти, навіщо стріляти і таке інше.
Обозначили себя красным дымом, прием.
Саме головне в вправах е, підійти до окопа, плюс-мінус непомітно, якщо ми, якщо нас ще не це не бачать, типу, і правильний захід в окіп. І головне, щоб, ну, щоб ззаді побратим, який знаходиться, щоб він прикривав, щоб він знав плюс-мінус, як я працюю, і щоб я знав, як він працює. Я підвищую свій, ну, свою, так скажемо, майстерність. І десь щось може забуватися з часом, то постійно воно, так скажемо, я вспоминаю щось своє, ще додаю, що я знаю. Там, так само хлопцям молодим розказуємо, хто тільки прибув, типу, що, що по виходах, що брати, що не треба.
Його розподіляють на якусь посаду. Тобто, наприклад, там, кулеметник, гранатометник, там, стрілець-снайпер і так далі. Дивлячись на це, ну, видається ж його зброя, правильно? Гранатомет, кулемет і таке інше. Це, так сказати, індивідуальна підготовка. Після того, як проходиться індивідуальна підготовка, проходиться злагодження відділень. Тобто, щоб хлопці могли там працювати спочатку групою, там дві-три особи, а потім там до десяти осіб, наприклад. Бо зараз на полі бою ніхто не використовує там більше десяти осіб, ну, щоб не було скупчень, бо дуже велика наявність артилерії, дронів, скидів, ну, засоби розвідки дуже швидко таку купу людей побачать.